Всім привітики! Недавно в рілсах я вам показувала ось таку ось гарну змійку, яку я в'язала з плюшевої пряжі Ярнарт Dolce. Також у мене недавно з'явилися ось такі ось оченята різних розмірів. Як ви бачите, на цій змійці немає оченят, тому сьогодні будемо їх, як сказати, наповнювати. Як ви бачите, у мене вже воно відкрилося не дуже. Що ж, будемо дивитися різні оченята. Такий варіант є. Я думаю взяти ще поменшенький зараз. Подивимося тут. Ще варіант ось такий. І так, через секунду ви дізнаєтеся, що я обрала. І так, як ви бачите, я обрала такі гарні оченята. Мені вони досить подобаються. На жаль, закріпити я їх не змогла. Але ось такими ось вони будуть гарнесенькими. Я тут подумаю зв'язати ще одну таку змійку лише з напівбавовни. Як вам результат? Ну, і так, далі я би хотіла би сьогодні ще такого зайчика гарного йому додати виразливий погляд, так сказати. І що ж, подивимося, що я зробила. Як ви бачите, ось що у мене вийшло. Поки що такий зайчик. Звісно ж, я йому зроблю тут такий носик і ротик. Ну, а поки виглядає він так. Можливо, я ще вирівнюю йому трошки оченята. Також я перевдягла більш мені, як на мій смак, гарні, підходящі оченята для цієї змії. Вони мені більш сподобалися, я приміряла їх ще раз. Вибачаюся, це звуки на вулиці. Ну і такі красунчики у мене вийшли. В другій частині, можливо, я вам покажу готовий результат, а можливо і процес, як я робила зайчику мордочку. Всіх цілую, всім па-па, солодких вам петельок. Ну і звісно ж, після кінця відео у мене щось сталося з цим наборчиком, так що сортирувати його ми теж будемо.